Отче, як ви ставитеся до християнських психологів, які використовують е, ментальні картинки, при цьому можуть говорити на основі тих карт, що причини хвороби, е, хто сама робить вам на смерть і таке інше? Нічого собі, ви рахуєте, що це християнські психологи? Це християнські баламути. Якщо буде на якихось картах чи на щось інше розказувати, що хто вам виробив на смерть, і коли ви вмрете, і котра людина вам виробила на смерть, це не Божі люди. Це не Божі люди. Диявол вміє виявляти людські таємниці. І він це робить для того, щоб принизити іншу людину. Якщо я чую фразі, хто винуватий в твоїй біді, в твоїй хворобі, я вже вам підказую, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих процента я гарантую, що там дія злого духа. Якщо він в любій, любій інформації, коли йде приниження іншої особи, там злий дух. Можна засуджувати злодійство, можна засуджувати алкоголізм, але не можна засуджувати злодія і не можна засуджувати алкоголіка. Ви різницю чуєте чи ні? Бо злодій може поправитися, а злодійство, воно завжди буде злодійством. Ти до нього або маєш відношення, або не маєш. Але злодійство часом оправдують, щоб оправдати злодіїв. Тому злодійство, як, як, як гріх, має бути наказане. І суспільство має знати, що красти – то є гріх. Але злодія принижувати – ні, бо тому що йому треба допомогти, навернутися. І якщо ворожка розказує, я знаю, хто тобі виробив, тобі виробив на смерть, це, це у тебе є у вас така у сусідстві, недалеко від вас, жінка така. Вона така трохи підозріла. Вона, вона вроді так і якось і виглядає так не по своїх руках. Знаєте таку жінку? Я до вас зараз питаюся. Знаєте таку жінку? І коло кожного із вас така жінка є. А ворожка так і говорить. Загальні речі, які підійдуть усім.
І вони там підбирають, ну, більш вже так, ну, професійно, бо я так, що придумав, то сказав. А вони це професійно підбирають. І ти такий думаєш, жінка така, така дивна, така не по роках трохи виглядає. Знаєш, точно, о, я вже знаю хто. І так себе трохи странно поводить. Так от, щоб ти знала. От вона і ворожка. От. Все. І, і ти вже собі ні з того, ні з сього на людину, на свою сусідку ще й. Чому він каже недалеко? Бо, бо тому що це може бути через хату, через дві, через три. І ти по-любому в цім районі знайдеш людину. Чому так? Бо тому що чим ближче, ти ліпше людей знаєш. І по-любому ти знайдеш якесь підозріння в люб... кожному. А підозріння в чому? Бо тому що та людина буде не така, як ти. Але це і дуже добре, що вона не така, як ти. А для тебе вона підозріла. І так ворожки працюють. А їм що? Їм треба, щоб ви давали їй авторитет у цій, у цій ворожці, так? Але саме головне, даючи авторитет ворожці, ми відвертаємося від Бога. Тому будьте дуже обережні. Психолога, психотерапевти – це є дуже помічна сила. Ті люди, які не йдуть до церкви, йдуть до психолога. Я вам скажу по правді, я співпрацюю з психологами. Я мене психотерапевт мій друг. Ми дуже часто зустрічаємося, ми багато говоримо над різними людськими проблемами, ситуаціями, прийомами, як з людьми працювати, як людину відтягувати з тої чи іншої проблеми. Це є дуже потрібна і корисна професія. Але якщо себе починають називати християнськими психологами, потім вони себе почнуть називати посланцями Бога на землі. І як вони розкладають карти, і як вони кажуть, хто щось виробив і як то зняти, я вам кажу, це не Божі люди. Якщо по правді, то навіть і не психологи. Самий термін «психолог» складається з двох слів. Психе – це душа по-грецьки, і логос – це слово або наука. Наука про душу. Психологія – це наука про душу. Психолог – це той, хто має справу з душею. Ви чуєте? Це священники.
А ті, що називають себе психологами, це є, ну, скажімо так, цивільні священники. <laughs> Психологи, ті, які працюють з проявами людської душі. Це треба вчитися. І якщо б ця людина закінчила, як не семінарію, інститут, то хоча б е, інститут, там, де вчуть психології, вона б ніколи на картах тобі не кидала. Сто процентів. Я не знаю таких психологів, які б на картах Таро проводили сеанси. Це, це вже не психологи, це вже пародія.